Тема осушувачів повітря в порівнянні з рекуператорами часто у нас виникає, тобто у наших клієнтів, у яких висока вологість, і вони вагаються, варто взяти рекуператор чи осушувач повітря. Звичайно, вам рекуператор може трошки поправити ситуацію, якщо у вас кидається пліснява, грибок на стінах, але рекуператор, по суті, призначений суто для того, щоб вентиляцію робити. Для вентиляції приміщення зі збереженням тепла. Якщо у вас, наприклад, в приміщенні тепло, на дворі мороз, і ви хочете провітрити, бо відкривши вікно, ви просто заганяєте мінусову температуру собі в приміщення, і від цього, звичайно, у вас стає холодніше. А рекуператор, він трошки зберігає тепло. Скажімо, якщо у вас в квартирі чи в будинку плюс 20, на дворі мінус 10, то вам буде заходити близько плюс 10 градусів. Тобто у вас вже буде заходити плюсова, але чисте повітря з вулиці. Але суть рекуператора в чому? Він просто провітрює. Якщо у вас на дворі, а на останні роки на дворі досить висока вологість, і 80-90%, якщо на дворі висока вологість і у вас в квартирі парко, то рекуператор вам ще може ще гірше зробити, особливо якщо на дворі дощ, туман. Ви включаєте рекуператор, у вас 80%, на дворі 95%, і ви ще більше заганяєте вологу. Тому рекуператор призначений суто для вентиляції зі збереженням тепла, ну або холоду, якщо у вас влітку ви маєте кондиціонер, у вас в квартирі прохолодно, на дворі жарко, ви провітрюєте і трошки зберігаєте цей холод з занесенням свіжого повітря. Осушувач же суто призначений для того, щоб сушити повітря. Він викачує воду літрами в бак, і якщо у вас висока вологість і ви правильно вибрали осушувач, ми вам допомагаємо підібрати цьому, то буквально 2 дні, 1, 2, 3 максимум дні, і у вас буде нормальна вологість в приміщенні. Пізніше ви просто ставите осушувач в режим підтримки, і він підтримує. Він вже не буде постійно працювати, а там, скажімо, кілька годин за добу буде працювати, опустить вологу, зупиниться, волога підніметься, він знову включиться і знову її буде опускати. Тобто повинні розуміти, що в порівнянні з осушувачем рекуператор призначений зовсім для іншого. Тому якщо у вас є великий притік вологи, скажімо, з фундаменту, зі стін, то вам ніякий рекуператор не допоможе. Так, він трошки має такий ефект вентиляції, це добре ставити таку вентиляцію, але, звичайно, там ще є інші нюанси, про це треба теж дізнаватися. У нас в продажі є і рекуператори, і осушувачі, тому якщо у вас суто проблема вологості високої, вам тільки осушувач потрібен.